Салат з капусти, смажений хек без яйця, голубці або галушки, маслини, шпроти, це опеньки з цибулею. Далі у нас узвар, там квасоля і чорнослив. Далі кисіль, це компот і мандаринки, це баклажанна ікра, оселедець, вареники з маком і з варенням яблучним, це картопля і це кутя. Рибу ми ставимо на стіл на святий вечір, тому що ми вважаємо її пісною і в горах її особливо цілий рік не їдять. Також є пампушки, вони пісні, їх можна їсти. І є калач, але він з молоком, з яйцями, тому ми його їмо аж на Різдво. Рецепт куті є на каналі, якщо вам цікаво. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.